Олександрійська громада втратила 56-річного захисника Ігоря Ткачова. Військовий помер 12 серпня під час виконання бойового завдання в районі села Сніжківка Харківської області. У бійця залишилися син і сестра. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. В Кропивницькому відбулося друге засідання конкурсної комісії з присудження обласної премії за досягнення в галузі фізичної культури і спорту імені Володимира Жученка. Її щорічно вручають за значні досягнення у розвитку спорту та популяризації здорового способу життя в трьох номінаціях. За результатами таємного голосування обрали трьох лауреатів. Серед них олександрієць, тренер-викладач з волейболу КДЮСШ номер 2 Володимир Кулішкін. Його відзначать у номінації за високі тренерські досягнення. Вручення премії лауреатам відбудеться під час святкування Дня фізичної культури і спорту, яке традиційно пройде у другу суботу вересня, пише прес-служба обласної ради. З 1 вересня 2025 року Олександрійська психлікарня припиняє свою діяльність як окремий лікувально-профілактичний заклад та стає підрозділом обласної клінічної психлікарні. Фахівці медзакладу звертають увагу пацієнтів та членів їх родин, що робота диспансерного та стаціонарного відділень продовжиться у звичайному режимі. Амбулаторний прийом пацієнтів, видача рецептів, госпіталізація хворих до психіатричного стаціонару та їх подальше лікування будуть відбуватися як і раніше. Не зміниться і графік роботи відділень. А наразі залишається нез'ясованим порядок проведення профілактичних психоглядів та видачі довідок, медичних висновків тощо. Відповідні рішення має прийняти керівництво обласної психіатричної лікарні, йдеться в оголошенні на сторінці установи. Олександрійців закликає долучитися до боротьби з амброзією. 12 серпня під час сесії міської ради міський голова доручив УЖКГ задіяти всі можливості для своєчасного косіння міських територій. Особливу увагу приділити боротьбі з амброзією, одним з найсильніших алергенів. Водночас очільник громади закликав жителів приватного сектору долучатися до цієї роботи, доглядати свої прибудинкові території, скосити амброзію та інший бур'ян. Про це написала прес-служба міської ради. Із 14 серпня через ремонтно-колійні роботи автобус номер 7 тимчасово курсуватиме лише до зупинки «Переїзд». Час виконання рейсів залишається без змін. Це пов'язано з ремонтно-колійними роботами в межах залізничного переїзду по вулиці Героїв Нацгвардії. Із 14 по 24 серпня з 7 до 19 години переїзд працюватиме в обмеженому режимі. Із 19 до 7 ранку буде повністю закритий для руху транспорту.
Із 24 серпня по 3 вересня переїзд буде повністю закритий для транспортних засобів. Об'їзд можна здійснювати через тунель, що знаходиться по вулиці Бульварній. Після завершення ремонту маршрут номер 7 відновлять у звичному режимі. Чергова ніч в музеї відбулася 11-12 серпня в толоці села Попельнастого. Дозвілля було організоване для дітей діючих воїнів ЗСУ, загиблих героїв та полонених. Діти дивилися на місяць в телескоп, стріляли з лука, вчилися розпалювати вогнище, переглянули і проаналізували мультфільм «Відьмина служба доставки», перемацали руками важливі музейні артефакти, смажили ковбаски, стелилися, лягали спати майже до ранку, бешкетували, грали в настолки і пограбування, гортали дуже серйозні книги і говорили про психогігієну, звітує директор КОЦ Толока Валерій Жванко. Голова благодійного фонду «Шлях до життя» Анатолій Тримбач запрошує дітей на благодійну акцію. Захід відбудеться 14 серпня о 16 на майданчику біля кафе «Good Food». На дітей чекають розваги, а також безкоштовне морозиво та подарунки.